Ще рік тому ми всі були щасливі, хоч нарікали на своє життя. Ми ще не знали, що такі сміливі і яке кроваве нас чекає майбуття. Не знали, що прийде війна проклята, і світ для нас вже стане не таким, що в тому році в нас ще були свята, а далі рік цей став для нас гірким. Ми ще не знали, на що спроможні. Здавалось, вірус нам руйнує майбуття. Біднішали родини незаможні, ставало з ніг на голову життя. А виявляється, що ми були щасливі. Ракетами у небі не гуло, не роздавались вибухи жахливі, і сліз гірких, і крові не було. То був ще мирний час, без того болю, що зараз нам серця на клапті рве. Ми всі сприймали як належне нашу волю. Вона у кожного із нас жила і живе. Ми ще не знали, що напоєні бідою будем боротися за власне майбуття, що українські діти візьмуть в руки зброю, щоб захищати на війні наші серця.
За смерть дітей, батьків і побратимів, за окуповані на цій війні міста, за ненароджених маленьких херувимів, що ангелочками злетіли до Христа, за кожне місто, що на зло згоріло, за кожен вибух, що в країні пролунав, за пошматоване і бездиханне тіло, що клятий орк по собі залишав. Усі вони поляжуть за свої безчинства, відповідатимуть за всі свої гріхи, за вкрадене в наших дітей дитинство, за їх батьків непройдені шляхи. За все заплатять, наша лють не стихне, бо болю наших втрат не гоїть час. Вернеться ворогу все зло кровопролитне і кожна куля, що летіла в нас.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна, гей, гей. Ще й кулями засіяна. Білим тілом гей, гей. Білим тілом зволошена, ще й кров'ю сполошена, гей, гей, ще й кров'ю сполошена. Ані тата, ані мами, гей, гей. Ані тата, ані мами, ані труни, ані ями, гей, гей. Ані труни, ані ями. Чорна рілля і зорана.
Кожне з цих фото, мов страшне кіно, хоча сама реальність жахливіша. Здається, в пекло хтось відкрив вікно, і кожне фото в нім пекельна ніша. Все пережите не зрівняється з ніщим, в жодній картині не вмістити стільки жаху. Усе здається нереальним і чужим, бо кожне фото повне відчаю і страху. Це те, що є, що відбулося наяву, це те, що сталося і стається в Україні, з чим вже дванадцять місяців живу, і те, що лихо принесло кожній родині. На кожнім фото відображена війна, частка того, що пережити довелося. Наша реальність поруйнована і страшна, що колір попелу фарбує нам волосся. Це те, що було, те, що зараз є, те, що доводиться усім переживати. Проклятий ворог жити в мирі не дає, просто не може в світі мирно існувати.
Спливають у тривогах ночі й дні, людські печалі на папір рядках стікають, минають дні війни, немов у сні, лиш болю гіркий присмак залишають. Досі здається, ніби це все сон, що ти проснешся, а війни немає, що руйнування, смерті, вибухи, полон, жахіття, яке сон нам навіває. Бо лиш у сні можна знести стільки страждань, стільки смертей, людського горя і печалі. Реальність мала бути повна сподівань, або ж серця у люду вилиті зі сталі. Якщо це сон, хто-небудь, розбудіть мене, я вже не хочу і не можу більше спати. Нехай цей сон жахливий назавжди мине, що більше не прийшлося так страждати. Та це не сон, що сталось не мине, не виправити те, що відбулося, реальності у сни ніхто не прожене, жахіття сріблом залишається в волоссі.
Чекає, що мине той дикий біль, що час загоїть ту сердечну рану, та відчуття, ніби хтось сипле в неї сіль. І поки житимемо, легше вже не стане. Яке ж то пекло хоронить своє дитя? Це неможливо описать словами, не передати те болюче відчуття, коли доводиться прощатися з синами. Ніби то серце виривають із грудей, а ти не можеш навіть закричати. Це ріки сліз, що виливаються з очей, а в тебе сил немає їх зупиняти. Ти наче дихаєш, але вже не живеш, і губиш тому горі відлік часу. Прикро знати, що уже не обіймеш, що не пригорнеш до грудей життя окрасу. Це спільне горе, світова біда. Допоможіть нам впоратись з ордою, щоб з того війська не лишилось і сліда, щоб ця війна не стала світовою.
Здається, більше пережити вже не сила, але ще дихаєм і звідкись берем сил. Кожного дня на цвинтарях ростуть могили. За час війни вже стільки тих могил. Життя не те, війна усе змінила. І діти, і дорослі стали вже не ті. Клята війна в кожному з нас щось надломила, та не здолала і не здолає при житті. Борітимось попри біль і втому, будемо молитись за наших вояків, щоби живими з перемогою додому Бог повернув усіх захисників.
Всі українці хочуть одного – закінчення війни і перемоги, щоб кожна мати сокола свого живим до себе пригорнути мала змогу, щоб більше не було виття сирен, щоб мир і спокій панував у кожнім домі, щоб дух незламний, що приріс до наших вен, і на мить не дав забути того, хто ми, щоб жоден з нас ніколи не забув, кому ми всі завдячуємо життями, щоб ті, хто біль пекучий втрат відчув, залишились з розбитими серцями, щоб підлий ворог щез з лиця землі, і все те зло, що він приніс з собою, щоб в ненаситному ворожому Кремлі назавжди стихли заклики до бою.
Жоден з героїв помирати не хотів. Кожен хотів дружину, неньку обійняти. Скільки ж обірвано уже таких життів, скільком батькам вже довелося біль зазнати. Слава героям, уклін батькам, ми у боргу перед всіма тими батьками. За мир і спокій, що потрібен нам, їхні сини прощалися життями. Низький уклін вам, дорогі батьки, за всіх синів, що ради нас життя віддали. Ваш біль утрати і для нас гіркий, бо ваші діти й нам синами стали.
Весна прийшла з ракетним гулом, в вогнях дерева відцвіли, і літа начебто й не було. Ми не раділи, не могли. Щодень то були нові втрати, літо минуло у сльозах, нам не дали його пізнати, ми знали тільки біль і страх. З болем зустріли нашу осінь, з болем її і провели. Війна вбиває нас і досі, та ми Вкраїну не здали. Ми плакали, але боролись, нас нищили, ми не здались, не впали ниць, не розкололись, стали дружніші, ніж колись. Їм не засити те, що квітне, не вбити сяйво наших душ, не відібрати наше світло, що розгортається чимдуж. Їм не убити нашу волю, не відібрати майбуття. В руках Господніх наша доля, в Його руках наше життя.
Я тут, сказав Господь, я біля вас, не бійтеся, на мене покладіться. Я поряд з вами був увесь цей час, і буду, ви лише моліться. Даруй нам, Боже, мир на цій землі, врятуй народ сльозами і кров'ю вмитий, хай кожен має їжу на столі, і вічний спокій ті, хто вже убитий. Нехай скінчиться ця страшна війна, нехай не буде більше у світі болю, щоб ті, чия у цій війні вина, більше не сіяли у цьому світі горя. Помилуй, Боже, збережи синів, не дай ворожій силі їх вбивати, щоб тисячі невтішних матерів змогли дітей живими обійняти.
Я молю тебе, Маріє, царице небес і світу, благодать хай твоя зігріє країну мою розбиту. Я молю тебе, Маріє, за тих, хто втратив домівку, хто місто своє покинув, забувши давно про втіху. Я молю тебе, Маріє, за тих, хто пішов зі світу, молитва моя хай зігріє, де темно, хай з'явиться світло. Я молю тебе, Маріє.
Усе залишиться у пам'яті навіки, ніщо й ніколи цього болю не зітре. Господь візьме народ стражденний під опіку і безутішним матерям сльози утре. Лише у пам'яті залишаться тривоги, лише у пам'яті залишиться війна. Ми далі житимемо з вірою у Бога, лише вогнем пектиме сплачена ціна. За всіх синів, що полягли, за всіх героїв, за всіх, кого закатували вороги, за кожну рану, яку час ще не загоїв, за смерть, яка блукала навкруги. Ми не забудемо ніколи і нічого, і світлу пам'ять про героїв збережемо. Ми не допустимо в наш край більше нікого, хто знахабніє і прийде сюди з мечем.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу.
На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.